Добрий день. Сьогодні нам приїхала посилочка. Людина собі заказувала брендові речі. Це ціла коробка брендових речей. Будемо дивитися по якості. Бо він сам вибирав продавців, я тільки викупляв. Ось так от. Щось на оптмастері скотчу нема брендового. Чи що, що воно так склалося? Не культурно. Коробочка така хліпенька. Давайте. По одному будемо дивитись. Це у нас чохли на айфони. Сірий, білий. Якість, да, така, не огонь. Це у нас. А, ремінь. Але все одно якийсь такий він прийшов без оригінальної цієї упаковки. Це я розстроєний. Ну, то упаковка то таке. Louis Vuitton, бітони. Тут Louis Vuitton і має Q R-код тут битися. Ну, щось немає геть. Це, звісно, не дуже копія. Хоча стоїть нормально денег. Наш сам такий продавець поганий попався. Несовісний. Так. Далі. Бляха, так. Реглан C P Company.
Ну, бірки я не знаю, які мають бути. В цьому, ну, теж Q R-код пишеться, що б'ється. Але він обичний. Ось такий. І ззаді обичний. Так. Далі. Стоніка щось є. А, це вітровка. Теж бірки якісь присутні. Коди Q R моди. Так, дощовик він. Не знаю, тут і так. Патч цей з Тоніка є. На м, пуговицях теж є. Юкіки ця е, собачка. Ну і тут теж повна комплектація цих самих бірок. Так, це якась така модна рубашка. Не будемо навіть розпаковувати, бо після коробки руки не дуже чисті, щоб не запачкати. Так, це polo. Що ж це у нас тут? Polo. Ага. Кінгурушка. Така якість гарна. Логотип. Polo, замочок. Тут так все. Made in China написано. Ну, така прикольна. Матеріал хороший. Arcteryx. Такий дощовик. Чи вітровка, не пам'ятаю.
Така бірка. Така молния прорезинена там. Не знаю, який має бути оригінал. Ну, така красива. Нічого не можна сказати. Такі замочки прикольні. Капюшон зйомний. Це вообще супер. І якийсь такий він тут цікаво застібується якось. Ще C P Company. Ось така у нас кофта. Бірки, логотипи. Тут усе логотип. Кармани. Це ж C U K K і молния. І цей збоку такий кругляшок. Потім, так, щось маленьке. А, це, наверное, там якусь точилку заказували для катишок. Да, точилка для катишок, я не знаю. Обична така. Не знаю, що це. Чи не для катишок. Чи як нею користуватися, я не знаю. Це не треба сюди. Це якісь теж сюди. А, це навіть розкрита була. Burberry щось навіть є. Блін, теж таке красиве, що не хочеться руками брати. Грязними. Аккуратно викладемо. Футболочка така. <clears throat> Якість хороша. Бірки присутні. Тут Burberry теж все є. Така прикольна. Оба. Так і складемо.
Розпечатаю, синок. Вон дитина ще прийшла допомагати. Такий шарф, он бірки навіть окремо положили. Я коли жінці такі заказував. Обичний шарфик. Що тут сказати. Ага, це футболка. Я так розумію.
Вкусняшка. Вкусняшка.
Ну, чорна така. Теж красива, файна. Ну, що тут обично нема що їй це. Прикольна якість. І біла така ж сама. Так, і останнє щось у нас тут. Вроде бы тоже Стоник, если я не ошибаюсь, або щось. А ні, Т Н Ф шорти. Одні і другі. Даже розірвана коробка піш прийшла. Провіряли. Так, ну чорні, я думаю, не буду відкривати, ці вже відкриті. Такі шорти. Ну, такі літні, літні, літні. Прикольні, не, не сильно тянуться. Такі замочки. Що тут така? І резинка є, і защолочка. Зараз тут ось Т Н Ф. Тут ось всі бірки є. Ну і самі ці пакування. Ось такі. Все. Всім гарного дня, до побачення.